Шлях України до Є С непростий і багато в чому тернистий. Аби стати частиною європейської родини, в нашій країні має відбутися велика кількість реформ. Одна з них – реформа судової системи. Як працює суд, знає кожен українець. Історія про ганебний восьмирічний розгляд різними судами справи про вбивство мера Кременчука Олега Бабаєва і судді Олександра Лободенка відома на всю Україну. І це, на жаль, лише один негативний приклад. Як повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов, українського суддю, який має російський паспорт, його колеги таємним голосуванням не дали звільнити з роботи і залишили далі працювати. Навіщо? Судді із російськими паспортами – це ганьба, обурюється нардеп. Адже без перезавантаження судової системи нас ніхто до Є С не прийме. Юрій Шаповалов зазначив, повністю підтримує президента України Володимира Зеленського у його прагненні реформувати судову систему. Суддів-рашистів і зацікавлених у багаторічних затягуваннях справ варто залишити у минулому. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.